Травми, сльози та нервові зриви на паркеті танцюють всі. Шоу наближається до екватора. Танцівники не витримують навантаження. Деякі номери на межі зриву з генеральної репетиції повернулася Юлія Янчар. Минулого разу. Він був Джеймсом Бондом. Тін ласи до акробатичних трюків, одначе жага до нових викрутасів поставила під загрозу його виступ цього тижня. Я вирішив на ефірі пригнути новий трюк. Навчився ну, приградити акробатику і вирішив пригнути арабське сальто вперед. В общем, приземлился я неудачно, і у мене вылетело колено. Там Він має постати в ролі поліціянта, проте хвилюється, аби коліно не вилетіло під час виступу і не змінилася його роль. От, придумав шутку, що я буду жачим поліцейським. тільки я буду ще від адволі. Та найбільше боїться підвести свою партнерку Таню. Дівчина ж усіляко підтримує Антона і налаштовує на боротьбу. Крізь біль у неї теж є травми. Вона вибила пальці і розбила ліктя. Одначе каже, жаліти їхні пари не треба. Може це буде незаметно, вдруг. Ми нормально станцюємо. Ну, хочется, щоб і за каких-то їх как-то нас жалели. в любом случае, ми професіонали, і ми мы должны станцевать хорошо. Тиждень тяжкий зізнаються танцівники і майже в кожної пари якісь негаразди. А лиса з розбитою губою, а Сашко мало сам не поламався. У цієї пари цього тижня складна постановка. Давай Понимаешь, о очим я говорю? вот И... і підприєм. Ну вот, оно у меня просто загримировано. и заклеена. Я напрыгнула на Эй, Сашину голову. Да. Не, не Да, да. Тяжело, непривычно от того, что тяжело настолько. Много поддержек, много... Сложных поддержек. Да, сложных. Много синхронов таких, которые мы должны вместе чувствовать друг друга. Вот. И от этого и травмы какие-то были. Татьяна Денисова хотела взяться за киборга сторону. Сашка что с оголошения сотни. сотни. Ты со мной поработаешь, как с хореографом, а я с тобой поработаю, как с танцовщиком. И мы твой Номер до тепер каже хорографиня. Він через сльози і зусилля таки танцює. Я от просто давила на то в залі. Я говорю, Саша, ти не танцовщик, ти не танцовщик. Я делаю это из-под тяжка, делаю это специально, потому что мне хотелось, чтобы он затанцевал. На последней репетиции танцевал. Через травму и переживания танцевники не витримують, взрываются. С ними працює психологиня. Как все, наверное, творческие люди, достаточно восприимчивы критики. И когда они слышат это уже несколько раз, безусловно, они психуют. В большей степени это физическая усталость, и тогда уже они не сдерживаются. Ну, я останусь. Ходять за лаштунками і нервуються ще раз і ще раз проганяють всі недовчені. Па чи вийдуть вони попри біль на сцену, і чи покажуть все, що задумали, і головне, чи сподобається це глядачам. Стане відомо вже завтра, о двадцятій. Юліянчар, Олександр Альбинський, програма Вікна СТБ.